Україні, товариство! Усім доброго вечора! Ну що, шановні брати і сестри українці, наша боротьба в теперішній час починає поступово переходити вже в нову фазу, в дуже небезпечну фазу. Коли Майдан починався 75 днів тому назад, ви пригадуєте це, виходили люди, які апелювали до влади і вимагали євроінтеграції України. Тоді цей протест – це була вимога, ультиматум до влади, до Януковича, щоб він у Вільнюсі підписав асоціацію. Це був протест проти недолугої політики уряду, який очолював Азаров, який не зумів підготувати необхідних документів для вступу України до європейських структур. Пізніше, після кривавих розгонів студентів, після кривавого побиття старших людей, жінок, після того, як Беркута втопили тут Майдан в крові, акції протесту почали набувати зовсім іншого характеру. І коли спочатку вимоги до влади це були вимоги покарання злочинців в погонах, які били мирних протестувальників, були вимоги про відставку уряду Азарова, були вимоги про повне перезавантаження влади, нові вибори президента і парламенту, були вимоги притягнення до кримінальної відповідальності усіх тих, які спричинялися до порушення прав людини і свобод в нас тут в Україні. То з часом нашого протистояння, особливо після подій 16 січня, а особливо після 19 січня, вимоги громади ставали, окрім тих початкових, іншими і іншими. І фактично на нинішній час утворилося два пакета вимог. Перший пакет – це ті вимоги, з якими початково вийшов Майдан, і вони повністю є незреалізовані. А другий пакет вимог – це вже вимоги, які появлялися як наслідок недолугої, бандитської політики тієї влади. Влади, яка не хотіла слухати людей, яка говорила з людьми мовою сили і не дослухалася до того, що вимагав Майдан і про що говорили по усій території України. Українці-патріоти, які потребували зміни системи влади, які потребували нової конституції, які потребували, врешті-решт, справедливості.
Сьогодні ми кожного дня отримуємо повідомлення про арешти наших патріотів, про затримання мітингувальників. Ми отримуємо відомості про те, що не знайдені ті люди, які пропали безвісті, а їх 29. Ми отримуємо щораз все більше повідомлень про побиття журналістів і створення проблем для діяльності журналістів. Ми отримуємо повідомлення з лікарняних закладів про те, які травми, які понівечення отримали ті люди, які протестували. Зрештою, ніщо не можна оправдати тими смертями, які були тут, на Майдані, в центрі української столиці. І ми маємо пам'ятати тих людей. І ми маємо кожного разу згадувати тих людей і низько схиляти голову, і просити Господа молитися за спасіння їхніх душ. Товариство, але кожного разу правоохоронні органи, прокуратура, СБУ починають плодити заяви, розказувати про те, які порушники законодавства майданівці, учасники Революції Гідності і всі ті, які зараз в регіонах, в областях борються проти тієї бандитської влади, проти цього зухвалого антиукраїнського режиму Януковича. Але ми жодного разу не почули, щоби були притягнуті до відповідальності Беркута, представники внутрішніх військ. Чи знайдені були ті, хто викрадають людей? Чи заарештовані були ті, які по ночах палять машини? Причому роблять це вони при прикриттям міліції. Чи були затримані і заарештовані ті тітушки чи інші провокатори, які б'ють людей, викрадають людей з лікарень, які собі дозволяють тут, в Києві і по місцях повну сваволю чинити? Ніхто не є затриманий, ніхто не заарештований. Але постійно, постійно, як атаку, інформаційну атаку, ми читаємо повідомлення, причому дуже часто це є спотворені, брехливі повідомлення про те, що нібито страждають вони, представники тої влади, що це їхні сім'ї під загрозою нібито. Одне з таких повідомлень ми почули сьогодні. Десь там захопили нелюди з Майдану, як вони кажуть, нещасного майора міліції, били, катували його тут, десь в Київраді. Брехня і неправда. Більше того, написали в своїх повідомленнях, що нібито при цьому був присутній кандидат в депутати від «Свободи» Юрій Левченко.
Що згадали? Вибори, які вже 2 місяці тому назад пройшли, який він зараз кандидат в депутат? Та й зрештою, написавши дату 31 січня, що нібито відбулося, і що це було на очах в Левченка, черговий раз збрехали. Тому що Левченко вже, напевно, тиждень не появлявся в Київраді, бо він призначений зараз заступником коменданта Українського дому. І днює і ночує в Українському домі і не виходить звідти. А вони почули прізвище знайоме і давай писати, і давай створювати картинку. Зараз взагалі, як почитаєш інтернет, як почитаєш офіційні нібито повідомлення, жахаєшся. Вигадують все, що хочуть. Пишуть абсолютно брехливу інформацію, спотворюють, компрометують, реально компрометують політичні сили, які сьогодні є тут на Майдані. Знову і знову намагаються пересварити нас усіх, намагаються протиставляти громадськість далі політичним партіям опозиційним, намагаються керівників Майдану принижувати і обріхувати все тільки заради одного. Їхнє завдання – розігнати Майдан. І які би вони перемовини не вели, хоча кожного разу на переговорах ми ставимо і ставимо це питання. Коли будуть покарані? Коли будуть притягнуті до відповідальності вбивці, які стріляли? Ті, які давали накази це робити, які топили в крові тут Майдан, Грушевського. Коли це все буде? Поки що реакції ноль. І саме тому, згідно рішення Всеукраїнського об'єднання «Майдан», а вчора рада відбувалася, утворена антикорупційна група, в яку входять народні депутати України, і ми будемо збирати факти корупції тих чиновників. Ми це вже робимо і накопичуємо цю інформацію. Друге, є така дуже позитивна і правильна ініціатива провідних українських міжнародників, юристів, які починають збирати інформацію для того, щоб ми всі разом могли подати до Гаазького трибуналу на злочини цієї бандитської влади. Бо саме Гаазький трибунал має в своїй компетенції розгляд питань про катування, про мордерство, про викрадення людей, про ті знущання, які зараз, в 21 столітті, в європейській країні собі дозволяє робити влада проти свого власного народу. Отож, товариство, звертаюся до усіх, хто мене чує, і тих, які на Майдані, і тих, які, може, бачать чи по телевізору, чи в інтернеті.
Будь ласка, подавайте максимальну інформацію про катування, про тортури, про переслідування людей, про викрадання людей. Все, що може збільшити нашу базу даних, яку будемо подавати до Гаазького трибуналу з метою засудження цього бандитського режиму. І якщо вони собі думають, що їхні злочини пройдуть просто так, повз пальці, якщо вони думають, що коли завершиться, а завершиться вона обов'язково перемогою, наша революція гідності, то за них забудуть, вони глибоко помиляються. Я вкотре хочу їм в першу чергу нагадати. Зараз в Литві, в Польщі судять беркутівців, які 25 років тому назад незаконно били, калічили людей. І час розплати, і час кари обов'язково настане. І для тієї влади, яка себе зараз дуже почуває комфортно, має бути серйозний сигнал і серйозне розуміння того, всі будуть покарані, всі злочинці не зможуть втікти від відповідальності. І ще одне, що хотів сказати, товариство. Так виглядає, що ми з вами входимо ще в одну надзвичайно складну і небезпечну фазу нашого протистояння. Вже звідусіль появляється масована інформація про наміри Кремля не просто бути присутнім тут як провокатори, як певні окремі групи, які намагаються тут збудоражити ситуацію, як групи снайперів, які тут ФСБшні знаходяться і стріляють в наших людей, і вбивають наших людей. Росія так виглядає. Після того, як в них розпочнеться Олімпіада в Сочі, вона впритул має намір зайнятися українським питанням. В Росії чим далі, тим більше звучать голоси про те, що сьогодні в Україні є дуже проста для Москви ситуація, що сьогодні є великий шанс Кремлеві знов Україну зробити колонією, а українців перетворити в рабів і кріпаків, як вони, як імперія, завжди мріяли. І це є кремлівська політика, яка не виключено, а дуже ймовірно, може впроваджуватися найближчим часом. І їхні прислужники тут в Україні вже почали гавкати, вже почали підтримувати. Вже комуністи роблять заяву про те, що Україна має стати федеративною державою. А ви розумієте, для чого все це робиться на догоду Москві? Бо вони, якщо не частину України відірвуть, то хоча б невеличкі регіони хочуть під свій реальний вплив, геополітичний вплив. Не тільки просто так Політичний, інформаційний чи гуманітарний. Вони реально зараз будуть загрожувати територіальній цілісності української держави. Не виключено, що вони будуть використовувати ті методи, як вони використовували в Грузії, коли захоплювали їхні території, Абхазію, Північну Осетію, Південну Осетію. І таким чином розказували всьому світі, що, мовляв, вони йдуть рятувати і оберігати своїх співвітчизників. Ми не виключаємо, що саме такою може бути зараз кремлівська політика. Вони захочуть тут приходити і рятувати тут когось. А нема кого тут рятувати. Нема кого рятувати, тому що ця боротьба, яка сьогодні є на вулицях Києва і України, це боротьба не між населенням України. Це не є громадянське протистояння, чи, як дехто каже, громадянська війна. Це є суспільне протистояння народу і бандитської влади. І тому я хочу, товариство, щоб ми всі усвідомлювали важливість теперішнього моменту. А важливість полягає в тому, що зараз ми маємо стати супердержавниками. Та й ми й такими зрештою є. За 2 місяці українська нація пройшла такий вишкіл, настільки стала самоорганізованою, настільки стала потужною і міцною, що деяким європейським націям для цього потрібні були десятиліття, а то й століття. Але в тій ситуації ми маємо усвідомлювати нашу місію. Наша боротьба має призвести не до розвалу держави, а наша має боротьба призвести до зміцнення української держави. Ми не маємо права втратити ні квадратного сантиметра нашої території, території України. І не дай Господь, не повинні дозволити всім ворогам, зовнішнім і внутрішнім, добитися розвалу і нищення суверенітету української держави. Тому маємо, товариство, це все усвідомлювати і маємо це розуміти. Ми сьогодні в перших лавах боротьби за державу, за збереження і зміцнення української, національної, соціально справедливої держави. І в тому контексті я би хотів з вами поділитися одним листом, одним дописом, який я прочитав в інтернеті. Це сторінка фанатів футбольного клубу «Севастополь».
Пригадуєте, ми з вами тут дякували за підтримку футбольним фанатам з різних регіонів України. І тоді Севастополь чомусь оминули. І ось я просто для вашого розуміння, що боротьба за державу, за соборність, за єдність тої держави – це не тільки боротьба нас тут в Києві, це не тільки прагнення людей на Заході, в центрі України, навіть на великій Україні. Але про то говорять і про то реально думають громадяни України, які мешкають в Севастополі. Ось послухайте, про що вони говорять. Я вам читаю цього листа як підтвердження того, що вся Україна має бути єдиною в боротьбі проти того режиму і в боротьбі за нашу українську державу. Ми фанати футбольного клубу «Севастополь». Якщо дозволите, я буду перекладати. Звісно, що лист російською мовою. Засуджуємо владу України, дії силових структур і людей, які їм допомагають. Як одні з тих, хто частіше всього попадає під прес цієї системи, ми добре знаємо, що таке сучасна правоохоронна система, які люди там працюють і як вони ведуть діалог з простими людьми. Ми не раз опинялися в застінках тих відділень, де нас били і будь-якими, в тому числі й незаконними методами, намагалися добитися признання або показів. В цей момент наші друзі і брати по навколо футбольній сцені України ведуть бої не тільки з бандитською владою, яка захопила нашу країну, но і з продажними тваринами, які за копійки готові калічити своїх співгромадян заради хвилинної наживи. Ми рахуємо, зараз іде боротьба не за ЄС, не проти Росії чи Митного Союзу, не іде боротьба бандерівців з росіянами, півдня з Заходом, а це іде війна народу, народу України і тих, хто говорить українською, і тих, хто говорить російською, і тих, в кого герой Бандера, і тих, в кого герої солдати Червоної армії з режимом Януковича, з бандитами, які, даючи людям крихти, відбирають в них майбутнє. Тому ми рішуче заявляємо, що ми зробимо всі, щоби допомогти своїм друзям і народу України перемогти цей бандитський режим, щоб народ України в будь-якому куточку нашої держави жив вільно. Також хочемо попередити усіх, хто ходить на наш сектор, або будь-хто Або якщо будь-хто буде помічений в продажу своєї душі партії регіонів, то ми будемо жорстоко карати їх. Призиваємо, закликаємо усіх севастопольців перестати шукати ворогів серед свого народу, а побачити на справжнього ворога, який, затуманюючи вам очі, скоро зробить вас рабами. Вони вже нас кинули, вони вже почали відбирати нашу землю, вони вже перетворюють наше місто в смітник. Перестаньте боятися западенців, бандерівців, фашистів. Це видуманий ворог. Всі люди, яких ви так називаєте, це є громадяни однієї з вами країни. І вони не мріють, щоб ви забули свою справжню національність або відібрати у вас вашу історію. Вони просто хочуть жити у вільній, сильній, успішній країні, щоб кожна людина літом могла відпочивати на чудових кримських пляжах, а зимою покоряти засніжені Карпатські гори. Подумайте не один раз, перш ніж підтримувати цю владу, якій на вас наплювати. Це кінцева і єдина позиція ультрас футбольного клубу «Севастополь». Давайте поаплодуємо їм! Молодці! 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 Товариство, про що свідчить оцей допис отих патріотів з міста Севастополя? Здавалося би, розказують про те, що немає на великій Україні патріотичних людей. І всі вони одностайно підтримують цю бандитську партію регіонів. Але ж насправді є не так. Ця влада всіх людей дістала. І зараз маємо всі пліч-опліч розуміти, товариство, маємо усвідомлювати, українська держава – це те, що ми маємо зберегти для наших нащадків. Це є та держава, яку ми з вами завтра повинні побудувати, щоб вона була справедливою, щоб влада була чесною, щоб панував закон. І зрештою, щоб ми, українці, і усі, хто мешкають в цій державі, могли пишатися за нашу велику європейську країну. І на завершення.
Сьогодні відбулися бандерівські читання тут, в колонному залі в Київраді. Можливо, вони ще навіть не завершилися, то хто ще може після виступу мати бажання, може ще встигнете їх послухати. Це є дуже важливо, щоб ми нині могли говорити про ті речі, які мають єднати. А що єднає сьогодні Україну? Це є боротьба проти цього режиму, і це є українська національна ідея, ідея величі української держави, ідея, де українці будуть жити в країні, як казали раніше, без хлопа і без пана, при справедливості, при честі, де буде гордість і гідність нашої нації за те, що ми таки є господарями на тій землі. Ми таки можемо обирати добро, морально владу і можемо мати право контролювати цю владу. І так, напевно, що буде. Ми обов'язково з вами переможемо, бо правда є за нами. Слава Україні!